У цьому відео я навчу вас, як виконувати тейкдауни в одну ногу і в дві ноги, а також як від них захищатися. Щоб зробити базовий тейкдаун в одну ногу на PlayStation п'ять, потрібно одночасно натиснути L два плюс квадрат плюс X. Щоб зробити тейкдаун у дві ноги, натисніть L два плюс трикутник плюс коло. Також є силові варіанти тейкдаунів, де ви піднімаєте суперника і кидаєте його на підлогу. Для цього комбінації кнопок ті самі, але потрібно утримувати кнопки, а не лише натиснути. Наприклад, щоб зробити силовий тейкдаун в одну ногу, потрібно затиснути L два плюс квадрат плюс X. Ці ж комбінації працюють і в клінчі. І нарешті захист від тейкдаунів. Коли бачите, що суперник готується йти в ноги, затискайте обидва задніх тригери одночасно. На PlayStation п'ять це L два плюс R два. У захисті від тейкдаунів усе залежить від таймінгу. Якщо ви натиснете занадто пізно, це не спрацює. Тож важливо реагувати максимально швидко, щойно побачили, що суперник йде на тейкдаун. Це все на сьогодні. Я Рибалко, дякую, що подивились це відео. Підписуйтесь на канал, щоб отримувати більше порад, і не забудь про вподобайку.